Всіх вітаю. Сьогодні на вулиці Лесі Українки досить таки людно, адже е, тут напередодні Великодніх свят розташували таку е, ярмарку а, з традиційними сільськогосподарськими товарами. Е, Цей раз таку ярмарку е, відкрили в четвер. А в нашому місті їх є, е, вони є на двох локаціях: це на вулиці Лесі Українки, а також на перехресті е, вулиці Миру та вулиці Дружби. А загалом е, м, атмосфера на ярмарці досить таки дружня, досить е, а, привітні продавці е, бажають усім покупцям гарних свят, а також дарують неабиякі знижки на товари, які пропонують. А загалом, е, опитавши, поспілкувавшись з покупцями, люди кажуть, що такі ярмарки полюбляють, мовляв, а тут можна придбати фермерську продукцію за а, вигідними цінами, можна знайти будь-який товар, який потрібен. А ми оглянули весь наявний товар, який є на цьому ярмарку. А, В принципі, тут є все, що потрібно до великоднього столу: це а, м'ясо, сир, молоко, а, все для випічки, а також готові великодні пасочки на будь-який е, смак е, і будь-яку е, ціну. А порівнявши ціни, вони є досить таки а, меншими, ніж ті, які нам пропонують в супермаркетах або на місцевому ринку. Наразі у мене це вся інформація. Я дякую за увагу. Ввечері розкажу більше.